Вітаю, друзі! Слава Україні! Нещодавно голова Amnesty International, <coughs> аж гидко вимовляти оцю назву, Агнеса Каламар, зазначимо, до речі, що у наших західних сусідів і братів слов'ян кламар чи, власне, каламар – це брехун. Кламство – це брехня. Так ось ця Агнес Кламар, <laughs> назвемо її, вона сказала, що вважає це несправедливим, що українці будуть знищувати ненавчених солдат Російської Федерації, оцих, яких наразі там призвали, мобілізували, цих чмобіків. Вона сказала, що це буде несправедливо, якщо українці будуть знищувати цих ненавчених бойовиків та окупантів. Але вона не довела свою думку до логічного завершення, до кінця. Ненавчених чому, Агнесо? Ненавчених вбивати. Адже ненавчених не варити борщ, в'язати хрестиком, плести гачком шкарпетки. Ні, ненавчених вбивати. Тобто вона дуже засмучена, що українці вбиватимуть тих, хто кого ще не навчили вбивати нас. Тобто, на її думку, наші воїни, наші солдати мусять стояти і чекати, допоки оця вся падаль нас пристрелить, пристрелить наших вояків і таким чином, на думку Агнеси Кламар, навчаться вбивати. От тоді це буде справедливо боротися із навченими вбивати, навченими гвалтувати, адже більшість цих людей, мобілізованих, ніколи не вбивала. Можливо, вони служили і в армії, не виключено, але здебільшого дев'яносто дев'ять відсотків цих людей ніколи не вбивали, не мали такого досвіду. І от вона жалкує, що українці цих людей, які прийшли зі зброєю в наш дім, будуть вбивати, а ті не навчені вбивати. Ну, це дурість, повна дурість. Таких людей треба зачиняти в якихось там лікарнях, а вони з високих щаблів, з високих трибун світової арени, вони віщають на весь світ усю цю маячню. Потім наш Ілон Маск, я, може, і не записував би цю передачу, якби не любий Ілон Маск. Він заявив, що Україні мир потрібен, але ціною України, звісно ж. Передачу Криму він визнав якоюсь помилкою Хрущова. Ці люди навіть не вникають в суть, що навіть підписа Хрущова там не було. Хрущов не мав жодного стосунку до передачі Криму. Та менше з тим, тобто Україні має бути соромно за те, що вона боронить свою землю, за те, що вона противиться. І от заради того, щоб українців зберегти, нам треба поступитись територіями. Всі ці люди не розуміють, що Наша оборона зараз – це набагато менші жертви, ніж ті, які Україна зазнає, якщо скориться москвинам. Адже всі ці голодомори, все це буде повторене, повторене в набагато більш масштабах, бо у москвини вже зрозуміли, що українці – це така нація, яку треба знищити докорінно. Якщо хоч трошки українців залишатиметься, спротив буде знову. Звідки все це береться? Всі ці заяви Папи Франциска, це все ж з одного поля ягоди. Вся ця система, весь цей Папа Франциск, перед цим ще були заяви цього так званого Червоного Хреста. Пригадайте, майже всі вони говорять ті самі речі. І, звісно ж, можна послати Ілона Маска вслід за російським кораблем. Можна те саме сказати і цій Агнес Каламар, і Папі Франциску. І все це правильно, ми маємо так казати. Але більш важливо зрозуміти, звідки вся ця маячня береться, звідки ростуть ноги. А ноги ростуть з одного явища, яке називається лівацтво. Лівацтво – це мало досліджене явище в Україні, мало хто розуміє, що це таке. Насправді це все більшовизм, той самий, що й сто років тому, але сатанинський більшовизм. Адже що таке більшовики? Як сто років тому, так і зараз. Це люди, які підкорюють більшість меншості, не навпаки. Більшовики, щоб ви розуміли, це не більшість, це насправді меншість. Адже як і сто років тому більшовики не становили більшість. Навіть в цій компартії, так звані міншовики, їх була більшість, а більшовиків була меншість. Е, ті партії, наприклад, як кадети, конституційні демократи чи есери, соціалісти-революціонери, їх було набагато більше. Більшовики – це була найменша партія, щоб ви розуміли, найменша. Так само і тут. Уся ця уравніловка, якою вони займаються, вона полягає в тому, що інтереси більшості підкорюються меншості. Більшості нав'язуються цінності меншості. От більшість, наприклад, гетеросексуалів, меншість гомосексуалів. Величезна меншість, але цінності нав'язуватимуться саме цієї меншості для більшості. В цьому сутність цього більшовизму. Так ось оце лівацтво, всі ці більшовики, які займаються уравніловкою більшості під меншість, а не навпаки, всупереч логіці, всупереч природі взагалі, всупереч єству. Так це робиться. Ось це явище, воно дуже поширене на Заході. Чому?
Є таке дуже чудове інтерв'ю Юрія Безменова. Це КГБшник, який втік. Він був в структурах КГБшних в Індії, вербував там агентуру. Він втік на Захід, Ц Р У його перевіряло, в сімдесятих роках це було. Йому стало просто огидно від того, що він робив. Захід не одразу зрозумів, хто це такий. Його перевіряли, думали, що, можливо, це подвійний агент, потім його заховали під е, чужим ім'ям. Він е, довгий час скривався, а ось вже в часи так званої Горбачовської оттепелі він вийшов на світ і дав декілька інтерв'ю. Можливо, навіть ця людина не зовсім розуміла методи, якими розправляються більшовики з так званими зрадниками. І його вбили. Ну, як вбили? Він помер від, раптово помер від серцевого нападу. Після цих інтерв'ю, десь через рік чи через півтора, його таки дістали. Він помер. Він був в Канаді, працював на радіо і дав величезне інтерв'ю, розлогі інтерв'ю, і декілька лекцій встиг дати, а потім помер від раптового серцевого нападу. Власне, так само, як колись помер Бандера, помер. Його було вбито, але деякий час люди думали, що він дійсно помер від серцевого нападу. Чому? Бо його було вбито за застосуванням цього паралітичного отруйного газу, який призводить просто до паралічу органів, м'язів і серця в тому числі, бо серце – це ж просто великий м'яз. Тобто все паралізоване, через п'ятнадцять-двадцять хвилин людину відпускає, ну але серце його не працювало вже двадцять хвилин, то звісно, що людина мертва. І якби не цей агент, який вбив Бандеру, який перебіг теж на Захід і розказав про те, як його було вбито, і навіть як він сховав під порогом ампулу, і знайшли саме цю ампулу під порогом. Тобто все це підтвердилося, то ми зараз знаємо, що його було вбито цим пострілом газу у обличчя. Я думаю, що так само сталося і з Безменовим. Тому це інтерв'ю, воно надважливе. Він там розповідає, як ліваки обсіли Захід, як вони його підкорили. Усе все це, що ми бачимо, це все продукт довгої, кропіткої КГБшної роботи, які за шалені кошти платників податків С Р С Р, а власне рабів, власне рабів, за всі ці кошти С Р С Р нав'язував Заходу лівацтво як ідеологію. І починав він, знаєте звідки? З університетів. Саме з цього вони починали. З культурних діячів, з цих цих Махаріші Махеш Йогі, про яких Безменов каже, так, вони не були прямими агентами, звісно, хоча отримували величезні пожертви через якихось підставних осіб, про яких вони навіть не знали, але гроші надходили. Чому? Щоб рух цей розвивався, щоб якомога більше центрів Махаріші Махеш Йогі було в С Ш А. Через всіх цих Imagine Леннона звучить, ну, майже Ленін, Що таке цей Imagine? Гімн. Уявіть, уявіть собі світ без кордонів, без релігій, без націй, світ, в якому всі живуть в любові, в мирі, щасті, дружбі та жвачки. І поки Захід уявляє собі такий світ, ес ер ес ер приходить, заграбастує їх. Так це робилося. Робилося таким чином. Ставка була зроблена на професуру, на університети, щоб виховувати цілі покоління. І він про це говорить, що двадцять-тридцять років іде внідряння цієї ідеології, цієї системи. Далі система вже починає працювати. Що таке лівацтво, що таке більшовизм? Це прояв неоманіхейства. Щоб ви розуміли, що таке неоманіхейство в одному слові. Це самоубивство. Це самоубивство. Це ідеологія самоубивства. Самоубивства держави, самоубивства нації, самоубивства світогляду, самоубивства цивілізації. Саме до цього веде неоманіхейство, саме до цього веде лівацтво. Саме тому зараз всі ці ліваки, які просто посідають більшість, абсолютну більшість посад на Заході, вони тепер посідають ці посади. Ці люди з лівацькою ідеологією. Вони можуть не бути прямими агентами Москви, тому вони дивуються, коли от кажуть, ви агентура Москви. Вони так дивуються, ні, я ніяка не агентура, але вони агентура. Не пряма, прихована агентура. Чому? Через лівацький світогляд цих людей.